Теж коваль, якого я теж золото хочу в мене. Я от хотів би, щоб в мене щасливий житель, оцей, на якому можна було фармити емеральди, був або на вугіллі, тому що в мене, пам'ятаємо, є отам ферма пилорама моя, де я можу, ну, скільки захочу дерева нарубати, і потім я його через мою автоматичну переплавлювальну піч, по суті, не беручи жодного, не додаючи жодного вугілля, я її переплавляю на кам'яне вугілля, на дерев'яне вугілля. А виявляється, що ці жителі, їм пофіг, що ти їм продаєш або чи дерев'яне вугілля, чи звичайне вугілля. І таким чином я можу цього вугілля наштампувати дуже багато. Якби. Ну, але якщо біз ним, якщо навіть мені випаде якийсь там житель на папір чи на пшеницю, то я вже буду будувати відповідну ферму. У мене, щоправда, було ще один житель, який я теж мав перспективу того, що він стане щасливим, і він купував в мене сиру курятину. І навіть і через те я побудував тут таку от епічну штуку. Тут зараз буде дуже шумно, тому що, ну, це, по суті, ферма сирої курятини. Вона ще не до кінця автоматична. Тут в нас купу курей, які відкладають яйця. Ці яйця по простій схемі розбиваються. І тут трешняк у нас. Тут у нас трешняк. Давайте перевіримо ефективність цієї ферми. І можна відкривати, я так розумію. Ага, вона не працює до кінця, тому що треба тримати довшу. Чому вона не працює? А, я поняв, чому вона не працює, тому що дуже швидко забиваються хопери, і вони не встигаються. Тобто ці речі вони не встигають в ці хопери потрапляти. Вся фішка в тому, що тут, до речі, можна вже це вимкнути, в принципі. Хоча ні, ще поки що не вимикаю. Я посортую ці речі. Ці речі, тут у мене внизу знаходиться сортувальня. Чи може краще це вручну зробити? Так буде швидше. І якби, ну да, я тепер поняв проблему. Тут просто такий потік утворюється якби предметів, що ці от сортувальня, вона просто з ними не справляється. Так, тут у нас м'ясо сире. Це, до речі, найбільше саме через оте, ну якби найбільша... Так, що це за м'ясо знову? Це, напевно, зверху воно пролагало. Найбільший якийсь загон є саме через те, що тут є оці яйця, які якби дуже ну, вони реально вони заважають, вони забивають хопери.
І таким чином створюється дуже великий потік предметів, які, по суті, з якими ці хопери не можуть справитись. Так. Має бути тільки одне яйце. Тут у нас закритий хопер, в який нічого не потрапляє. І тут у нас є два хопери, один, який сортує м'ясо, знову ж таки він забився чомусь. А інший сортує... О, пір'я не забилося. Прекрасно. Так, систему тут треба калібрувати, я її тільки сьогодні побудував. Якби все ще в перспективі. Так, але от таким чином я тут добуваю сире м'ясо, тому що, якби, воно теж може стати... Так, що за яйця тут? Воно теж може стати на перспективі хорошим товаром. Давайте використаємо цей досвід. Ще поїмо. Блін, в мене стільки їжі, тому що я постійно торгую з жителями, де багато з них продає їжу. Так, заберемо ці яйця і викинемо їх наверх. Так, і ще відкриємо нарешті. Ось так зробимо. Коротше, одним словом, простіше. Цю річ ми ще будемо доробляти, цю ферму. Я думаю. Тому що я, наприклад, хочу зробити систему, яка повертатиме ці яйця вверх і викидатиме сюди назад в хопери. Для розуміння, звідки вони ці яйця беруться. Тому що тут от цих курей наштамповується купу. Вони тут виростають частково. І от з'являються ці яйця. І я, бачите, я тут поставив вручну вмикач їхнього, якби, умертвління. А це все можна приладнати до сонячної панелі і робити це все автоматизовано, наприклад, там раз в 2 дні. Тому що, як пам'ятаємо... Так, тут ще якесь м'ясо. Пам'ятаємо, один день в minecraft триває 10 хвилин. А одна курка, вона виростає за 20 хвилин. Відповідно, треба зробити так, щоб спрацьовувала от наша оця от ферма, вона спрацьовувала, ну, по суті, раз на майнкрафтівську добу. Ну, звичайно, ККД від цього буде її знижуватись, тому що вона не буде дуже ефективною. Багато малих курей попаде під роздачу, але нічого не зробиш, таке життя. Так, куди я попав? Не можу нормально ніколи закинути. Так, тут наші кактуси, з ними все окей. Ну і от наша ферма курей, але яка робить зразу смажені курей. Так, звідси треба це все позабирати, щоб не забивати її. Тобто у нас зразу не смажених курей, а смажене м'ясо. Так, давайте нагидимо в кутику, повикидаємо сміття сюди. Нам це все не потрібно. Воно пропаде. О, привіт, жителі. Давно вас не бачив.
І якби, ну, в чому проблема цієї ферми? Тому що, якби, ну, от оця штука, вона насправді простішою. Простіше в minecraft робити одразу смажену курятину, ніж робити її сирою. Тому що, ну, я не знаю, поки що я не знайшов нормального методу, як можна сортувати маленьких оцих цеплят і курей старших. Є один метод, але вся фішка в тому, що цей метод дозволяє забирати цеплят і лишати старших курей. А мені треба навпаки, мені треба, щоб залишалися цеплята, а старших курей забирали. Ну, типу, в якесь інше місто, де їх там от будуть там унічтажати і переробляти на прекрасну сиру курятину. Якби ось цього методу я поки що ще не знайшов, і над цим доведеться мені наразі працювати. Але ось, розвиваючи поступово це моє поселення, тобто апгрейдючи жителів, бавлячись з ними, там, шукаючи оцих своїх щасливих жителів, я назбирав вже доволі такий, ну не скажеш, що великий, але серйозний запас різного непотребу. Весь цей непотреб я складаю сюди. Кому, до речі, на сервері він буде потрібен. Ось оці речі можете забирати спокійно, ці алмазні мотики, алмазні сокири. А отут я вже, як бачите, маю жителя, який продає діамантові шоломи, діамантові штани і діамантове взуття. Мені потрібно знайти тільки жителя ще, який буде продавати діамантові нагрудники. Так, сьорбнемо чаю. І маємо так само жителя, який продає діамантові кирки. І в мене є жителі так само, які продають кольчужний нагрудник, кольчужні черевики. І є ще один, який продає металеві черевики, але вони мені нафіг не потрібні. Ну, відповідно, <clears throat> ми будемо над цим моментом працювати. Ну, але я знову ж таки, так само я собі подумав, що саме в коваля не потрібно, щоб його от продукт, він був саме останнім. Тому що навіть якщо в коваля є 7 різних продуктів, наприклад, другий продукт — це продаж там от алмазного нагрудника, і там вони там вже там 13-й раз в нього купили цей алмазний нагрудник, і він якби заблокувався, то все одно в нього ще серед оцих 13 інших, чи там 7 інших рецептів, які він продає, знайдеться такий, який буде дуже дешевий, і який ви собі можете дозволити один раз в нього купити, щоб розблокувати ще раз на 7 наступних порцій чи на 13 наступних порцій алмазний нагрудник. Ну, я думаю, що це не буде проблематично. А от реально проблема — це знайти оцього щасливого жителя, який буде продавати якийсь такий от непотріб, типу, ну не скажу, що непотріб, але якийсь такий масовий продукт, як от пшеницю чи папір, чи щось інше. Бачимо тут таку от цікаву синю. Ой, ну та, це сніг чи що це таке? Це вроді сніг. Чи це не сніг?
Не знаю, що це було, але я його розбив. Це маленький подарунок від Ірокеза. Він нещодавно до мене заходив в гості. Я так розумію, зробив він цей подарунок давніше вже, але він думав, що я тут буду щось копати. Я тут насправді в шахти не ходив вже 100 років. І якби таким чином я цю штуку не знайшов, я вже взагалі на цей рівень майже не спускався, я тільки з цими верхніми рівнями працював. Відповідно, я навіть не знав про те, що він мені тут зробив отаке от, справді, це дуже хороший подарунок, тому що мені потрібні корови. Як ми знаємо, моя база з коровами знаходиться за 15 тисяч блоків звідси, я туди не часто ходжу. А от з цими коровами я, по суті, майже вирішую їхню проблему, проблему відсутності шерсті, не шерсті, а шкір, проблему м'яса, знову ж таки. І я саме десь на цьому рівні збирався якраз побудувати оцю ферму, ферму корів. І, в принципі, тут буде рівень, на якому я буду займатися тваринництвом. Можливо, навіть десь так само я тут побудую ферму, велику ферму пшениці. Наш спавнер скелетів поки що простоює. Я не добралися в мене до нього руки. Думаю, що це знову ж таки так само буде найближчим часом. Так, я от ще думаю, що цю штуку треба закрити, тому що от саме ймовірно, що звідси пруть різна нечисть. Я недавно мав доволі такий неприємний, так, дві перлини полетіли, неприємний shit happened. Оу. Це було дуже близько. <laughs> Вже кілька разів на таку штуку. Я от погано, я не вмію закидувати з найнижчих рівнів на оцей рівень. Я мав таку проблему, що я, пам'ятаєте, в мене тут був прохід відкритий. Колись, коли ми будували першу ферму, тут навіть написано golem, я плекав надію, що вона буде все-таки нормально працювати, і там буде автоматично якби привозити по цій колії і розвантажувати сюди залізо. Оця штука працювала, вона дуже прикольно працює, насправді, це автоматичний розвантажувач, але не працювала сама ферма. І тому ми збудували потім наступну. Але я таким чином, якби я її лишив, не розбирав, відкрили, навіть оцей вихід лишив відкритим, і одного разу, заходячи в цю залу, по-моєму, звідси я заходив, я вже от в останній момент краєм ока побачив тут кріпера. І я от вчасно перед цими дверима зупинився. У мене навіть уявлення не було спочатку, де він тут взявся, тому що тут все інші входи вони закриті. Ну, аж пізніше я зрозумів. І якби я його насправді не помітив, то тут був би справді халепа, тому що в мене тут не було тоді ще в цей момент жодних систем безпеки, всі жителі в мене там от ззовні, вони просто, ну, так як тут. Ну, зараз не видно, тому що ніч, але вони тут вдень постійно біля цих дверей скупчуються, і тоді вони так само біля тих дверей скупчувалися. Відповідно, якби тут кріпер вибухнув, розвалив би тут всі двері, то він би, напевно, і жителів пошкодив, і так само ті жителі б розбіглися по всій хаті, по всій моїй базі, і було би купу проблем. Але, на щастя, я якби вчасно встиг зреагувати, і отого кріпера ми спокійно усунули.
Ось такі от справи на базі. Як бачимо, все продовжується. Якби справи не стоять, ми і надалі працюємо з нею. Залишається тільки от вирішити проблему цих зомбі, які тут беруться, не знати звідки, і знайти нашого цього суперепічного жителя. І тоді якби питання алмазів, броні, воно буде вирішене. Знову, і, до речі, так само такий цікавий нюанс, не знаю, чи ви про нього знали, але деякі жителі, можливо, знову ж таки, ми зараз таких знайдемо. Я знаю навіть, де він є, вони зачаровують предмети. Це священники. І деякі з них зачаровують навіть алмазні предмети. І в мене, по-моєму, такий один є тут. Ні, не тут. Значить, він є тут. Зараз ми це перевіримо. Так, ось він. Ну, наприклад, цей житель, він зачаровує діамантовий нагрудник, дає йому захист від вибухів 2. Фішка в тому, що, я не знаю, знову ж таки, чи це баг, чи це фіча, але жителю можна спихнути поламаний нагрудник, зачарувати його, а на виході він дає вам вже відремонтований нагрудник. Відповідно, ви за 3 діаманти можете ремонтувати свої речі, але тут є такий нюанс, що, ну, якби ви не будете вибирати захист, тобто зачарування у вас одне, ви не можете перезачарувати цю річ, відповідно, у вас буде одне й те саме постійне зачарування. Ось така от штука, якби з зачаруванням, не знаю, я один раз її використав на кирці своїй, у мене була епічна алмазна кирка, і я її поремонтував, і, ну, якби вона зачарувалася. І вже пізніше я її зачарував книжкою на ефективність 4. Книжкою можна перезачаровувати речі книжками. Ну, але я потім подумав, що це насправді не дуже кльово, тому що якщо у вас офігенний там... Ну, тобто набагато простіше купити річ в того самого коваля алмазну і зачарувати її просто на фермі досвіду. Тому що, ну, тоді набагато, набагато простіше отримати високий рівень зачарування, ніж це робити спочатку, якби ремонтувати її, потім зачаровувати книжками. По суті, ви від цього майже нічого не виграєте. Так, ось такі от справи у нас на базі. По інших питаннях нічого не змінилося в нас. Точно нічого не змінилося? Ні, нічого у нас не змінилося. І давайте перейдемо до другої частини нашого LP. Так, тут немає поки що нікого. Для цього нам потрібно буде спуститися в Нейзер. Так, ну і тут я вже чую зомбі. Ну от, от він. Ну от я думаю, що найімовірніше вони звідси приходять. Йдуть туди і там попадають нас на базу. І, до речі, тут є ще один прохід, який так само варто закрити. Тому що вони і через нього можуть якось туди потрапляти. Окей, підемо в Нейзер. У нас там теж відбулася одна чудова зміна.
Так, тут завжди купа пігменів. Не знаю, які вони тут беруться. Окей. Тож, про що я хочу розповісти? Пам'ятаємо, можливо, в якійсь, якщо хтось пам'ятає, в якійсь попередніх серій, коли ми там показували ферму нашу заліза, я розказував, що насправді після того, як я зроблю своє поселення і проапгрейджу жителів на продаж діамантових речей, у нас залишиться тільки один продукт в minecraft, який ми не можемо поки що добувати автоматично. Це є золото. Зрозуміло, що для того, щоб отримати золото, потрібно зробити якусь ферму зомбі-пігменів, тому що з них насправді, по-моєму, найпростіше це золото робити. І я пробував різні варіанти. Я вважав найперспективнішим донедавна варіант з порталами, тобто робити дуже багато порталів, тому що портали вони мають якусь ймовірність спавнення зомбі-пігмена, і за допомогою цих порталів робити якби автоматичну таку от ферму золота. Але я потім якби порахував це все, подивився кілька LP-шок і поняв, що ну, для цього потрібно, для такої ферми потрібно дуже багато цих порталів. Причому дуже багато, це справді там колосальна цифра їхня, для того, щоб вона була ефективною. І, відповідно, ця вся штука буде дуже глючити, коли буде багато порталів, це буде важко добувати, потрібно багато обсидіану, це важко підтримувати. Одним словом, це дуже громістка конструкція. А потім я одного разу пішов з Падоном, чи пішов раніше до Падона на зустріч таку випадкову з іншими ютуберами, і там прийшов Дімон. І Дімон мені розказав про одну дуже кльову штуку, яку я не знав. І не знаю, чи ви знали, а якщо не знали, то я вам зараз цю штуку покажу. Виявляється, в Нейзері, це не баг, не знаю, чи це баг, не баг, знову ж таки, але є така річ, що в Нейзері можна потрапити на верх, на стелю Нейзеру. Для цього потрібно всього-навсього дві перлини. Щоб не бути багатослівним, я це зараз просто продемонструю. Я тут собі вже прокопав такий от тунель. Високий тунель, скажімо так. Як пам'ятаємо, там внизу можна було, нижньою цією дорогою можна було потрапити на нашу другу базу, яка знаходиться за овер 15 тисяч блоків звідси. Окей, ми під стелею, просто ми робимо два рази підряд, кидаємо перлину. Оп, вуаля, ми на стелі Нейзеру. Знову ж таки, я кажу, можете вважати це багом, можете вважати це фічею, але я буду вважати це фічею. Нагадую в котрий раз, тому що я коли перший раз сюди пішов, я дуже сильно загнався. Візьміть завжди з собою, коли будете сюди йти, перший раз візьміть обов'язково з собою 10, як мінімум, блоків обсидіану і запальничку, тому що я пішов без цього і якби, ну, звідси немає шляху назад, як тільки через портал. Ви ніяк не зможете, от таким методом ви вже не потрапите назад, мається на увазі двома перлинами. Як бачимо, тут такий доволі цікавий світ, свій окремий. Тут у нас є гриби, до речі, навіть ростуть. І от на цьому камінні, саме на цьому рівні, не спавняться моби. Це дуже круто. Чому? Тому що можна збудувати верх Знову ж таки, дуже високо-високо-високо збудувати платформу. Пам'ятаємо, як ми будуємо, наприклад, в нашому звичному світі, там, ну от, наприклад, та, яка є біля моєї бази. Тобто потрібно збудувати платформу, яка буде знаходитися на такій відстані, що чанки, оці нижні, які знаходяться зразу під адмінумом, вони не будуть провантажуватися, відповідно, на них не будуть спавнитися моби. А нас адмінімум на нас вже якби не цікавить, тому що на ньому і так моби не спавняться. І от на такій висоті ми будуємо платформу. Припустимо, це буде для початку платформа. Відповідно, в нас виявляється ситуація, що от в навколишньому просторі, в провантаженому просторі, я, до речі, міг помилитися, тут може бути замаленька висота, але мені здається, що висота нормальна. Я вже вроді тестив, і тут виявляється так, що такі, ну, якби трапляється такий випадок, що от тільки от оця от маленька платформа є доступною для spawn жителів, для spawn будь-кого, <laughs> мається на увазі мобів. Ну і, зокрема, зомбі-пігменів, які якби найчастіше є мобами в minecraft. Ну, до речі, цікаво, що гаси тут не спавняться. І якщо придумати якийсь хороший механізм, як можна їх автоматично вбивати, то таким чином ми отримуємо ферму золота. І, причому доволі ефективну ферму золота. Але є одне але, це якби те, що ми не можемо збудувати тут класичну ферму, яку ми будуємо завжди в себе тобто в верхньому світі. Порція чайку. Чому? Ну, тому що в Незері не можна зробити потік води. Нагадую про це. Я про це один раз забув і потім якби збудував платформу, а потім зрозумів, що, блін, чувак, а як ти будеш це все разом цих мобів, які тут наспавняться, збирати в одне місце? І насправді, знову ж таки, є вирішення цієї проблеми. Є вже доволі, навіть дві, я знаю, методики, дві системи, навіть три, до речі, а може й тільки дві. Тому що мені навіть Дімон на PlayCraft першому показував свою ферму, але я, до речі, зараз не згадаю, який її був принцип, але я знаю ще дві інші в будь-якому випадку ферми, які можна побудувати в Незері без води, які доволі ефективно будуть спавнити мобів і вбивати їх. Але для тих двох ферм потрібно дуже багато поршнів, я поки що таких не маю. Ну, тобто це не проблема їх зробити, але мені поки що влом цим займатися. О, до речі, там зомбі-пігмен заспавнився. Як бачимо, він заспавнився на обсидіані, тому що на обсидіані можна спавнитися. І я думаю, що треба зверху накрити напівблоками. І тут, до речі, є блоки, на яких можуть спавнитися. Ну, але це так, це поки що в мене на рівні концептів, я ці всі речі розглядаю, як це можна зробити. І, ну, найближчим часом я займуся цією фермою золота, тому що, як бачимо, багато ковалів купляють золото. І знову ж таки може трапитися якийсь щасливий житель, і це буде коваль, який буде мати на останній позиції, наприклад, купівлю золота. І таким чином можна буде йому втюхувати золото. Тому що залізо у мене вже, по-моєму, знову ж таки, я бачив, що, ну, залізо вони теж купують, і знову ж таки, якщо, наприклад, трапиться залізо, то це теж буде круто, тому що заліза у нас, ну, є просто дуже багато.
Ось така от річ. І ще, до речі, я подумав, що ну, дуже було б кльово знайти чанк, де спавняться візер-скелети, а це не так вже й складно, тому що, ну, це, по суті, потрібно зробити таку саму штуку, як ми тут сюди потрапляємо над фортецею, над місцем, де вони спавняться, а в нас є таке місце, я навіть про нього знаю. І просто от над цим місцем побудувати, знову ж таки, отаку саму пастку, відповідно, ми отримаємо не тільки зомбі-пігменів, а в нас зверху ще будуть падати і візер-скелети. Але є, правда, один нюанс, що зверху, крім ще візер-скелетів, будуть падати іфрити, блейзи. А от як вбивати блейзів, тут, ну, висота на них вже не діє, вони якби не помирають від падіння з висоти. І тому, якби, як їх вбивати, це якби питання наступного. Це вже наступне питання після того, як ми вирішимо, як це побудувати. Окей. Ну і повертатися звідси, звичайно, через портал ми будемо. Таким от простим чином. У мене він зв'язаний з моїм вихідним порталом, ось з цим от. Відповідно, в мене немає жодних проблем з тим, щоб потрапити назад до поселення. Ось такі от справульки в нас на сервері відбуваються біля нашого міста. На дворі день, знову падає дощ, в мене падає сніг. Ну, зараз вже не так сильно лагає. Пересай. Ліванувся з серверу. Ну і, напевно, я буду закінчувати під таку ще одну хорошу новину, під таку одну топову новину. Десь на днях, поки що точної дати, на жаль, ми не можемо визначити, але десь от там плюс-мінус тиждень, я так думаю, максимум радіус місяця, нашому PlayCraft другому виповнився цілий рік. І за цей рік, ну, це справді сервер доволі дуже так добре розрісся. Ми набрали купу нових людей, і якби прикольно, що ці люди є, щось там знімають, не обов'язково minecraft, але так само щось роблять, є якась своя ком'юніті. Ну і якби мені приємно, що я є в цій ком'юніті. Я думаю, що в кожного там є якісь свої нюанси з часом, але ці нюанси вони зникнуть, з'явиться так само вільний час, з'явиться можливість щось познімати. І якби ми будемо це робити на втіху вам, щоб ви мали що подивитися, щоб вас це цікавило, щоб це було кльово, щоб ви дізнавалися нову інформацію. І якби щоб ви, не знаю, щоб ви відпочивали разом з нами, тому що ми граємо тут відпочиваючи. Ось така у нас сьогодні вийшла серія, така майже святкова. Я от живу тут в цьому зимовому біомі в передчутті Різдва, в передчутті версії 1.7, в передчутті наступних якихось екшенів на PlayCraft 2. Я ж, напевно, буду з вами наразі прощатися. Кажу вам, бувайте. З вами був doctorjuta, це був другий PlayCraft. Чекайте на наступну серію, вона буде, я думаю, на протязі тижня. Підписуйтесь на канал, ставте пальці вверх і па-па.